Кофеїн – алкалоїд, навколо якого існує безліч міфів різного градуса божевілля, то його звеличують практично як еліксир здоров'я і випускають спеціальну одяг з кофеїном, ми не жартуємо. То вважають коренем зла і рекомендують відмовитися від нього назавжди. Істина, як завжди, десь посередині, і знати її корисно, адже ми зустрічаємося з цим підбадьорливим другом кожен день. Він є не тільки в чашці звичної кави, але і в чорному і зеленому чаї, какао, шоколаді, а також мати і гуарані. Його часто додають в енергетичні напої та газовану воду, в косметичні засоби і навіть в деякі ліки. Якщо прочитати все, що пишуть про кофеїн в інтернеті, то здасться, що він небезпечніше нікотину, але не все так однозначно. Прийшов час розвінчати найпоширеніші міфи про кофеїн і внести остаточну ясність. Скільки насправді можна і не можна. Міф 1. Кофеїн викликає сильну залежність. А ось і не зовсім. Ви будете здивовані, але значна частина тих, хто залежний від кави, залежить від нього в більшій мірі психологічно, їм важливий звичний ритуал, настрій, який створює напій, або ж можливість трохи відволіктися від повсякденних справ і чимось себе побалувати. Але на фізіологічному рівні впасти в залежність від кофеїну практично неможливо, хоч цей алкалоїд і є слабким стимулятором, а значить, вживають його можуть страждати від синдрому відміни, але він викликає далеко не таке сильне звикання організму, як той же нікотин, його симптоми можна подолати всього за кілька днів, все інше чиста психологія. Міф 2. Кофеїн сприяє схудненню. На жаль, дорогі худнуть, чисто на каву і зеленому чаї втратити вагу не вийде. Так, кофеїн дійсно стимулює обмінні процеси в організмі, але робить це зовсім незначно і всього на пару годин. Для порівняння, після 45-хвилинного тренування метаболізм серйозно прискорюється більш ніж на 10 годин, а після високоінтенсивних силових вправ майже на добу і навіть більше. Як бачите, нічого кращого старих добрих вправ і правильного харчування досі немає, тому всерйоз ставитися до кофеїнсодержащим напоїв як до засобу для схуднення, звичайно ж, не варто. Однак задоволення, отримане від чашки улюбленого напою, цілком може вберегти від харчового зриву, якщо, звичайно, ваша чайна церемонія не включає в себе щонебудь солоденьке. Міф 3. Кофеїн зневоднює організм. Так, в ресторані до кави нерідко подають склянку води не тільки для нейтралізації особливо міцного напою, але і слідуючи цьому поширеному помилці, вченими доведено, дуже великі дози кофеїну дійсно можуть вплинути на нирки, викликаючи сечогінний ефект, але мова йде про таких значних кількостях алкалоїду, які середній кавоман за день спожити просто не здатний. Кофеїн тут не унікальний, сечогінний ефект викликає передозування практично будь-якою речовиною, адже нирки відразу спробують вивести надлишок через сечу. Сам по собі кофеїн діуретиком не є, а випита вами чашечка чаю точно так само стимулює процеси виведення рідини з організму, як і стакан води. До того ж нерідко ми п'ємо гарячий чай або каву в холодну погоду, коли відвідувати санвузол в будь-якому випадку потрібно частіше. Міф 4. Кофеїн допомагає протверезіти. А ось цей міф не просто марний, але ще і небезпечний. Його підстава – псевдонаукове твердження про те, що кофеїн, який є стимулятором, зустрічаючись з алкоголем, що діє як депресант, здатний анулювати його дію. Насправді відповідь на стимулятор і на депресант – це два різноспрямованих процесу в організмі, і один не здатний скасувати інший. У кращому випадку кофеїн ніяк не вплине на виведення алкоголю, а в гіршому посилить шкоду сп'яніння, так як тіло доведеться розщеплювати відразу два типи активних речовин, а нервовій системі реагувати на обидва типи подразників. Ще один небезпечний аспект цього міфу – психологічний. Згідно зі статистикою, випивши каву протверезіння заради, люди набагато частіше потрапляли в автомобільні аварії та інші небезпечні ситуації, адже їх підводила ілюзія контролю. Міф 5. Еспресо міцніше, ніж фільтр-кава. Ось один з найбільш оманливих міфів про кофеїн, який теж тримається на псевдологічних підставах. Великий глечик з розведеним фільтр-кава здається нам набагато менш небезпечним, ніж класична чашечка з чорним, як ніч, еспресо, однак кількість кофеїну в них, ви здивуєтеся, однакове, а фільтр-кава воно навіть більше, адже еспресо заварюється досить швидко і під високим тиском, а через фільтр вода просочується повільно, встигаючи забрати з заварки більше кофеїну. Чому ж тоді ефект від еспресо відчутно яскравіше? Вся справа в концентрованому смаку, психологічний ефект, а також в тому, що глечик фільтр-кави набагато складніше випити залпом, ніж крихітну чашку, і, можливо, краще не намагатися зробити такий подвиг. Міф 6. Кофеїн викликає хвороби серця. Розвінчуючи цей міф, найголовніше не відбілювати кофеїн занадто сильно, тому що для тих, у кого проблеми з серцем і судинами є спочатку, він дійсно шкідливий, він підвищує тиск і створює навантаження на серцево-судинну систему, з якою та не завжди може впоратися, аж до найважчих наслідків. Тому тим, у кого є проблеми з серцевим здоров'ям, кофеїн варто серйозно обмежити. Допустиму дозу ми наведемо в кінці статті. Однак є і хороша новина: спочатку здорове серце кофеїн зробити хворим не може. Фремінгемське дослідження, яке тривало майже 65 років і з'ясувало основні причини серцево-судинних захворювань, показало, що кофеїн не тільки не шкодить серцю здорової людини, але навіть знижує ризик смерті від інфаркту. Однак, на жаль, далеко не кожна людина знає про те, що у нього є можливі проблеми з судинами або серцем.
Саме це стало причиною ряду нещасних випадків, з яких і народився цей міф. Саме тому ми настійно рекомендуємо всім, хто любить кофеїновмісні напої, точно з'ясувати, що з їх серцево-судинною системою все в порядку. Міф 7. Кофеїн провокує рак, мабуть, найстрашніший з усіх міфів про кофеїн. Однак, на щастя, його можна повністю розвінчати. Вчені проводили безліч досліджень, намагаючись знайти зв'язок між споживанням напоїв і продуктів, багатих кофеїном, і захворюваністю онкологією, проте нічого порочить не виявили, навіть навпаки. Завдяки антиоксидантам, які містяться в каві, чаї і какао, їх вживання знижує ризик раку, особливо всіх відділів травної системи, наприклад, ризик онкологічних захворювань товстої кишки у людей. Регулярно вживають кофеїн в різних видах, знижений на 40. Приблизно на таку ж величину був зменшений ризик раку ротової порожнини і навіть деяких різновидів онкології мозку, печінки і грудей. Однак безконтрольно пити каву, сподіваючись тим самим убезпечити себе від усіх можливих хвороб, не варто, все добре в міру. Як же все-таки вживати кофеїн правильно? Хоч кофеїн не так шкідливий, як всім здавалося, він все-таки залишається потужним стимулятором, і передозування їм серйозно б'є по всіх системах організму. Нервозність або тремтіння після вживання кофеїновмісних напоїв і продуктів повинні бути однозначним сигналом зупинитися, а хронічна втома на тлі щоденного вживання кофеїну означає, що, можливо, у вашому кавовому розкладі пора зробити перерву. Вчені сходяться в тому, що 400 м кофеїну в день – максимальна безпечна доза для дорослої людини, це приблизно 5 чашок еспресо або одна велика порція 400 м фільтр кави на добу. Звичайно, до цієї межі краще і зовсім не підбиратися, адже для кожної людини безпечне дозування кофеїну своя, і вона може бути набагато менше зазначеного максимуму. Тим, хто не впевнений у своєму здоров'ї, краще знизити максимальну добову дозу кофеїну до 200 м, близько 2 чашок еспресо або 200 м фільтр кави і проконсультуватися з лікарем. Підліткам не варто перевищувати цифру в 100 м на добу, а дітям до 12 років цей стимулятор і зовсім протипоказаний. Сон життєво важливий для мозку, що розвивається, а ось те, що кава здатна викликати безсоння, далеко не міф.